Випадки квартирного шахрайства, які на ринку нерухомості почастішали в Ужгороді. Про це Суспільному розповіла ріелторка Софія Шевкун. Вона вже 20 років працює на ринку нерухомості в обласному центрі Закарпаття. Каже, шахрайством можуть займатися як псевдорієлтори, так і орендарі. Детальніше про це ми поспілкуємося з пані Софією наживо. Вона долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
От випадки квартирного шахрайства, так, наскільки вони поширені зараз в час війни і чи є якісь такі нові підходи в зв'язку з війною шахраїв, псевдоріелторів і орендарів квартир?
Так, звичайно. Ці випадки почастішали, <clears throat> але є трошечки приємна новина – це те, що на Закарпатті в нас випадків по шахрайству набагато менше, як було на Східній Україні. Про це вказують факти, дуже багато фактів. Але якщо ми зараз говоримо суто про Закарпаття, то це можна говорити про одинокі випадки квартирних шахрайств, які стосуються продажу. Тому що найчастіше зараз шахрайство в оренді. Тому можу говорити, що квартирні шахрайства можуть класифікуватися як по продажу, так і по оренді. При продажу, ви знаєте, в першу чергу це шахрайство підробки документів. Це перша схема – підробка документів. Тут задіяні, як правило, нотаріуси, правоохоронні органи, ОСББ, ЖЕКи і багато інстанцій. Так само є схема віджимання квартир від літніх людей та людей з неблагополучних сімей. Вони були ці випадки завжди, але в нас на Закарпатті досить цього, ну, можна сказати, досить мало проходить таких неприємних ситуацій. Найчастіше зараз під час військового стану це шахрайство у вигляді, ну, які стосуються оренди. По оренді дуже багато аферистів зараз, які розміщають оголошення на сайтах. Почастішали випадки по OLX, Домрія, тому що з Східної України люди, як правило, дзвонять нам по іншим сайтам. Це Realtor.ua, Lun.ua. А от якщо дзвонити по OLX, якщо вони натрапили на такі оголошення, треба, звичайно, подивитися, яка ціна. Якщо ціна менша набагато, ну, десь від ринкової ціни на 20-30%, і квартира гарна по фотографіям, то це не відповідати буде дійсності зовсім. Чому? Це треба аналізувати. Тобто про це я потім переговорю, що як уберегтися від цих випадків шахрайства.
Перш за все по оренді. Розміщують оголошення з недостовірною інформацією. По-друге, суборенда декільком орендарям однієї тієї ж самої квартири. Тобто, якщо люди можуть позвонити по оренді квартири по оголошенню, то шахрай може здати квартиру пару людям, взяти завдатки від багатьох людей. І потім з'являється власник і каже, що він взагалі цю квартиру здав одній людині. Тобто такий вид шахрайства, він зараз найбільш розповсюджений на Закарпатті. Далі, які ще види шахрайства? Звичайно, власники також є недобросовісні. Здебільшого це стосується людей, які зараз переселяються з Східної України, центральної, які приїжджають, не знають наші ні звичаїв, ні як. У нас трошки інші правила, вони відрізняються від Східної і центральної України. Вони приїжджають і власники починають мудрувати, ніби вже поломане якесь майно, ніби щось пошкоджено, техніка, це стосується техніки, меблів. І після того вони виганяють людей з квартири, не підписавши договір, цього, уберегтися від цього неможливо. Ну, є люди, які навіть з власниками підписують договори, заключають договори з оренди, але тим не менше, все одно вони розривають ці договори власники і виганяють людей. Для чого? Для того, щоб здати за дорожче. Ви знаєте, що зараз на Закарпатті це одна з таких областей, де немає ніяких військових дій, і тому люди сюди їдуть, як в область, де може бути спасіння просто від цих всіх <laughs> цих дій.
Так, шукають прихистку.
Тому так.
Хотіли би, ви зауважили вже про те, що от оголошення буде підозрілим, якщо на фото все гарно, а ціна не відповідає, ну, дійсно ринку. А от під час спілкування уже із людиною, як можна вичислити, що щось тут не так, що хочуть виманити з тебе гроші? От, до прикладу, фото красиві, ціна наче також відповідає, не дешева, не маленька. А от, можливо, є якісь сигнали під час спілкування з людиною, котра здає оцю квартиру, про те, що вона хоче виманити від вас гроші, а квартиру в оренду ви так і не отримаєте.
Звичайно, є певні дії людей, аферистів, і це одразу видно. Наприклад, якщо ви одразу зустрічаєте ціну нижчу від ринкової, ви дзвоните власнику. Піднімає трубочку людина і каже, що це її чоловіка квартира. Потім віддзвонюється чоловік на ваш телефон мобільний. Каже, що він спішить, немає можливості показати квартиру, хоча його дружина знаходиться ніби в місті. Після того він просить вас, спішачі дуже, оце перший момент, який може насторожити.
Це він впливає, дуже спішить вплинути на ваше рішення. Тобто він вас підганяє. Це перший момент. Коли він каже, він не встигає, в нього зламалась машина, це вже ознака того, тобто перевести гроші на карточку, ви можете перевести на карточку, просить, ну раніше, я вибачаюсь, це було 150-200 гривень, така маленька сума, то зараз, вибачте, це 1500, 2000, 3000 гривень. І люди, які їдуть в таких ситуаціях неординарних, форс-мажорних, з усіма речами, з дітьми, з тваринками, вони їдуть сюди, вони спішать, дійсно спішать, вони самі спішать, щоб захистити себе і щоб знайти хороше житло. Вони платять ці гроші. Тобто треба в першу чергу звернути на те, що на вас тиснуть. Тиснуть, вимагають швидкого прийняття рішення. Це перше. Друге, якщо проаналізувати ринок, звичайно, потрібно для цього час. Ну хоча б півгодини вам буде достатньо для того, щоб провірити, підібрати ідентичні варіанти, якусь альтернативу цій квартирі, яка сподобалася вам дуже. Якщо квартира мрія на фотографіях, і ви дзвоните власнику, якщо ви виясняєте, що там десь є такі квартирки дешевші набагато, ой, дорожчі, вибачаюсь, є ринкова ціна. Якщо цей варіант набагато дешевший, це теж друга ознака. Це характеристика моментальна того, що ця квартира не існуюча, що це недостовірна інформація і не співпадає якість і вартість.
От іще на завершення розмови хотіла би дізнатися, до яких ріелторів варто звертатися, щоб розуміти, що це не псевдоріелтори, що це людина, якій можна довірити і кошти, і пошук квартири, і що людина не потрапить на шахрая.
Що ще є? <clears throat> Дивіться, я як ріелтор, звичайно, із великим стажем, я можу говорити про те, що треба звертатись до ріелторів сертифікованих і взагалі до агентства нерухомості. Зараз, секундочку. Угу.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Алло?
Ми вас чуємо, просто так, картинка зникла, але ми...
Так. Зараз, <laughs> зникає. Це дзвінки, це безкінечні дзвінки, не змогла їх відключити. Значить, дивіться, я можу хвалити ріелторів, які працюють, але є різні ріелтори, тому краще звертатися до агентства нерухомості. Алло, мене видно, так?
Так.
Або звертатися до ріелторів зі стажем. Це по-перше. По-друге, я не можу рекомендувати всім звертатися лише в агентство нерухомості або до ріелторів. Звичайно, можна дзвонити власникам, але якщо там теж, до речі, третій вид фрази, яка має насторожувати, це «прошу не турбувати посередників», <clears throat> я про це не договорила. І от якщо ця фраза, краще туди не дзвонити. Краще туди не дзвонити, бо це так само людина, яка знає, що ріелтори обізнані з цими видами шахрайства. Тому дзвоните власнику, обов'язково домовляєтеся про зустріч. Якщо зустріч неможлива, тоді ніякі кошти ви не скидуєте ні на які карткові рахунки.
Це в першу чергу.
Дякую вам за ці поради.
Тому звертатися можна і до людей, просто людей, до власників, але оцінювати все, перевіряти документи обов'язково, не відправляючи, не отримуючи по вайберу їхні фотографії в паспорті, це нічого не дає. Це не захистить від шахрайства. У нас маса людей пострадало в перші дні війни. Сюди почало приїжджати дуже багато людей, вони дуже багато пострадали, і нам вночі дзвонили в 11, в 12 ночі, в першу годину дня і просили допомогти. Вже тоді вони вже звертались в агентство.
Сподіваємося, що наша розмова вбереже багатьох людей від таких випадків і допоможе їм уникнути шахраїв під час пошуку квартир.
Так, надіюсь.
Спасибі вам, що поділилися з нами і цими секретами. Ріелторка Софія Шевкун.